Вперше за довгий час наші спортсмени представлятимуть Кам'янське на всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу та стрибків на акробатичній доріжці. Традиційно підтримали майбутніх переможців та вручили їм сертифікати керівник управління молоді та спорту Едуард Коряк та голова обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов.
Спортсмени з Кам'янського, попри воєнний стан, продовжують прославляти місто та вирушають на чемпіонати України з двох видів спорту – стрибки на акробатичній доріжці та кікбоксинг. Під час зустрічі з талановитими хлопцями та дівчатами голова обласної територіальної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов підтримав молодь, а також вручив грошові сертифікати від громадської організації «Бджола».
Черговий раз від міського голови Андрія Білоусова та від громадської організації «Бджола» надали сертифікати, які дають змогу оплатити поїздку та проживання спортсменам та тренерам, які гідно представлять наше місто на чемпіонаті України. «Бджола» і міський голова надалі будуть, як завжди, підтримувати розвиток спорту в нашому місті та надавати кошти для поїздки та проживання усіх спортсменів, які їдуть представляти наше місто.
За перший квартал поточного року на змаганнях кам'янчани здобули багато нагород, адже всебічна підтримка міської влади, тренерів та батьків дає усі можливості для досягнення цілей. Спортсмени завітали на захід зі своїми тренерами та головами федерації міста. Кожен налаштований на перемогу, і це головне.
Дуже відповідальні змагання будуть для них, тому що всі, я думаю, переможці попадуть в новий склад збірної України і вже будуть готуватися до чемпіонату світу. Тому дуже сподіваємося, що Кам'янське здобуде нагороди, привезуть, і ми будемо вже далі, так як ми зараз підтримуємо всіх спортсменів, завдяки підтримки міського голови, громадської організації «Бджола», я думаю, все у нас буде добре.
Спочатку через пандемію COVID-19, а потім і через повномасштабне вторгнення Росії, декілька років спортсмени не мали можливості відвідати всеукраїнські змагання. Та не дивлячись на це, посилено тренувались. Спортсмени, які виконують стрибки на акробатичній доріжці, пройшли декілька етапів суворого відбору до змагань. Вони щодня вдосконалювали свої навички, аби бути на рівні вище за самих себе.
Пишаюсь нашими спортсменами з нашої федерації, тому що ці спортсмени показали, що вони достойні та мужні. Також дякувати нашому директору, що він наполегливо нас кожен день стимулює. Нас підтримує міський голова Андрій Леонідович та партія «Пчола». Це дуже для нас важливо, тому що дуже багато є факторів, які зараз впливають на фінансовий склад.
До змагань готовий юний спортсмен Максим, який вже 6 років опановує стрибки на акробатичній доріжці та має безліч нагород.
Наперед ще гадати не треба, але я думаю, те, що великий є шанс, те, що я получу хороше місце. Сильно волнуватися не треба, треба хорошо стрибнути. Хочу подякувати своєму тренеру, те, що він мене Воспитував та допомагав мені підготуватися до таких змагань.
Вихованці бійцівського клубу «Зевс» ДЮСШ номер 5 також посилено тренувались. Хлопці та дівчата відточували свої навички під керівництвом тренера та президента Дніпропетровської обласної федерації кікбоксингу Олександра Панібудласка. Вже понад 20 років вихованці клубу виборюють першість на світових змаганнях.
Мені тренер сказав, що будуть змагання, і я одразу почав готуватися зі моєю командою хлопців, було 4 чоловіка. Ми кожен день спарингували. Підготовка до змагань проходила один місяць. Я встиг все засвоїти. Все, що я зможу, я зроблю. Все, що є в моїх силах.
Віримо в наших спортсменів та зичимо їм перемоги. Ви – наша гордість.